Вітаю всіх на каналі D F D. Всі ми дуже полюбляємо картоплю фрі, нагетси, курку з K F C або ж іспанські чуроси за їх хрустку скоринку та неперевершений смак. Але звикли ми до того, що вдома ми таке не готуємо, так як це багато олії, незрозуміло, як робиться та паніровка, а про користь я взагалі мовчу. Але я вас можу запевнити в тому, що страви у фритюрі готуються зовсім нескладно і смак буде не гірше, ніж в закладі. Різниця лише в часі приготування того чи іншого м'яса. В сьогоднішньому відео я буду готувати найбільш популярне м'ясо в фритюрі, а саме в мене будуть курячі гомілки, курячі крильця дві частинки і індиче філе, з якого зробимо стріпси. Зазвичай стріпси робляться з курячого, але, на мою думку, індиче все-таки цікавіше за смаком, тому саме воно. М'ясо ви можете обрати будь-яке, можна так само взяти і телятину, і свинину. Різниця буде лише в часі його приготування. Тому пропоную почати.
Спочатку потрібно підготувати м'ясо. Індиче філе я нарізаю на шматки товщиною до одного сантиметра. Курячі гомілки потрібно почистити від зайвої шкіри та пір'я. Курячі крильця потрібно розділити на дві частини. Скидаю все м'ясо разом в одну в окрему миску. Додаю лимонний сік. Також додаю мірін. Це спеціальний соус, який додає гарний смак.
Соус унагі.
Далі спеції. Всі спеції за бажанням. Я додаю базилік, орегано, коріандр, чесник гранульований сухий, також копчена паприка, вона додасть гарного копченого смаку, чорний перець. Також додам куркуми. І, звісно, додаю сіль за смаком. Соєвого соусу небагато. Все м'ясо потрібно гарно перемішати з усіма приправами та соусами. І залишаю маринуватись мінімум на тридцять хвилин. Тепер підготуємо майонез до м'яса. Також я додаю трішки соуса унагі. І тепер збиваю майонез.
Ось такий гарний, густий виходить майонез. Він дуже смачний. Далі потрібно готувати вже паніровку та кляр. В окрему миску насипаю борошно і також додаю крохмаль. Крохмаль і борошно в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, додаю спеції, чорний перець, куркума, копчена паприка, коріандр та, звісно, сіль. Всі спеції ви обираєте за власним смаком, не обов'язково давати такі, можете ще щось додати. Гарно перемішую, щоб все стало однорідним. Черга кляру. Беру частину сухої суміші в окрему ємність. Кількість води залежить від того, якої густини ви хочете кляр. У мене ж води виходить рівно стільки, скільки сухої суміші. Але щоб весь кляр був не дуже густим, але не був рідким. Ось приблизно ось такої густини. Додаю трішки до сухої суміші. Це для того, щоб були пластівці на м'ясі, коли буде обсмажуватись. За бажанням ви можете зробити цього більше. Тепер підготую м'ясо. М'ясо спочатку потрібно обваляти в сухій суміші, потім додавати в сам кляр. Гарненько його обвалюю в клярі і вкидаю назад в суху суміш. Обов'язково зайве тісто має стекти. Тепер гарненько обсипаю сухою сумішю та викладаю на решітку.
Час смажити. В каструлю налила олії і нагріваю її приблизно до температури сто сімдесят - сто вісімдесят градусів. Звісно, бажано, щоб у вас був термометр, ви могли зміряти температуру олії. Тепер обережно по одній частинці м'яса вкидаю в олію, так, щоб воно між собою не злиплось та не прилипло до самої каструлі. Так як це курячі крильця, вони будуть смажитись вісім хвилин до повного приготування. Кожні дві-три хвилини їх потрібно перемішувати. Гомілка ж смажиться довго, вона смажиться двадцять хвилин. Її також потрібно кожні дві-три хвилини помішувати, щоб ніде не пригоріла. Що на рахунок стрипсів, вони готуються найшвидше. Це всього-навсього займає п'ять хвилин. Ось такі виходять стріпси, вони доволі соковиті, але при цьому вони вже готові.
Нарешті можна скуштувати. Не дарма мені більше до вподоби стріпси з індичого філе. Вони більше мають яскраво виражений смак, ніж просто куряче філе. Думаю, ви це чудово всі розумієте. Паніровка дуже хрустка, смачна. З спеціями, з приправами ви можете побавитись, щось додати більше, чогось менше, це вже за власним смаком. Тепер я спробую гомілку. Я її вже розламувала, ви бачили, вона приготувалася. Візьму просто шматочок м'яса і майонез. Гомілка ще більш смачна, вона більш соковита, все-таки сіре м'ясо. Що на рахунок паніровки?
Паніровку ви, в принципі, за бажанням можете робити тоншу, тобто не так, як я спочатку в суміш борошна з крохмалем, потім а, в кляр і знову ж таки в крохмаль з борошном. Ви можете це все зробити просто борошно, кляр і одразу смажити, щоб був тонший шар. На рахунок майонезу. Скажімо, це унагі майонез. Ну, так мені придумалось, так я його назвала. Всього-навсього той самий домашній майонез з додаванням унагі, як для мене, для цієї страви супер, дуже пасує, гарно комбінується з кляром. Готувати таке варто, варто спробувати, але не забувайте, що часто того робити не треба, бо все-таки забагато олії. Загалом страва прекрасна, чудова, дуже смачна, дуже хрустка. І обов'язково хочу акцентувати вашу увагу на тому, що в цьому рецепті найважливіше – це час. На кожну частинку м'яса має бути свій час приготування. Для того, щоб вона вийшла і соковита, але при цьому вже готова. Тож ось таку ми курку та індичку в клярі сьогодні приготували. Обов'язково спробуйте. І, як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, переглядайте інші відео, діліться обов'язково та готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь.